Навіщо Клеопатра вбивала своїх чоловіків після ночі кохання? Відповідь вчених. Біографія останньої цариці елліністичного Єгипту викликає багато суперечок. Не одне історичне джерело стверджує, що вона вбивала своїх коханців. Але навіщо? Остання цариця стародавнього Єгипту Клеопатра – важлива історична особистість. Нею захоплюються досі, переказуючи різні історичні факти про неї. Наприклад, стверджується, що вона була вражаючою красунею, а також завжди мала свіжий і молодий вигляд. Деякі дослідники знайшли інформацію про те, що для збереження молодості Клеопатра змішувала ослине молоко зі свіжим медом і мигдальним маслом і приймала ванну з цією сумішшю. Навіть під час походів вона завжди брала з собою кілька молодих ослів, щоб не пропускати процедури. Інші джерела стверджують, що Клеопатра не була такою мальовничою. Чоловіків в ній приваблювала ерудованість і харизма. Ще один відомий факт про царицю – вона вбивала своїх коханців після першої спільної ночі. Дослідники стверджують, що це для того, щоб приховати свій зв'язок з простолюдинами. Римський історик четвертого століття Аврелій Віктор писав, що Клеопатра не хотіла залишати в живих нікого з тих чоловіків, кого запрошувала в свої покої, щоб ті не спекулювали на зв'язку з правителькою.